28 порад, як стати багатим від Алекса Гормозі. Як стати багатим – тема зовсім не нова, не трендова, про неї вже багато хто говорив. Тим не менш, мені дуже хочеться поділитися з вами думками на цю тему, які я почув від успішного американського підприємця Алекса Гормозі. Тому що, по-перше, Алекс – це сучасний діючий доларовий мільйонер, який починав з нуля і всього досяг сам за рахунок свого мислення і своїх зусиль. По-друге, він не просто має успішний бізнес, а ще й навчає інших підприємців заробляти більше грошей. Його навчальний контент набирає сотні тисяч переглядів в інтернеті. Тож його думки стосовно багатства досить цікаві, правдиві, практичні і місцями трохи неприємні. Для мене так точно, бо я цим зловживаю, а значить віддаляю себе від багатства. Коли я почув думки Алекса Гормозі стосовно багатства, то вони мені дуже сподобалися. Тому я перевів їх на українську мову, перевів цей контент на українську мову, і в цьому відео я хочу поділитися цими думками з вами, щоб ви також могли отримати від них певну користь. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам зараз це відео. Як же стати багатою людиною на думку Алекса Гормозі? І перш ніж відповісти на це питання, буде маленька вступна частина. Алекс каже, що наш мозок більше налаштований на негатив, ніж на позитив. І він швидше знаходить різні проблеми, ніж їх рішення. І хороша новина полягає в тому, що ми можемо використовувати цю властивість нашого мозку в своїх корисних цілях. І зараз розповім, як саме. Наприклад, якщо ми хочемо побудувати успішний бізнес, то ми можемо спочатку запитати себе, що мені потрібно зробити, щоб точно зруйнувати свій бізнес, тобто налаштувати свій мозок на негатив. Далі виписати всі можливі варіанти, не відслідковувати свої показники в бізнесі, не залучати нових клієнтів, не виконувати свої обіцянки в бізнесі, надавати жахливий сервіс своїм клієнтам, наймати некваліфікованих робітників і так далі. Тобто ви виписуєте всі варіанти, як можна зруйнувати свій бізнес. Ваш мозок налаштований на негатив, і він дуже легко знаходить ці варіанти. А потім вам треба зробити все навпаки, тобто переформулювати ці твердження. Тобто, щоб побудувати успішний бізнес, вам треба відслідковувати свої показники в бізнесі, постійно залучати нових клієнтів, виконувати свої обіцянки, надавати чудовий сервіс клієнтам, наймати кваліфікованих робітників і так далі. І у вас буде чудовий, практичний і зрозумілий рецепт, як побудувати успішний бізнес. Тобто спочатку ви мозок налаштовуєте на негатив, формулюєте негативні речі, які потрібно зробити, щоб щось зруйнувати, і потім це перевертаєте з ніг на голову, <laughs> якби, і отримуєте вже позитивні речі, які треба зробити, щоб щось отримати позитивне.
Цей же підхід використав Алекс Гормозі, щоб знайти практичні і зрозумілі поради, як стати багатим. Спочатку він визначив 28 способів, як бути бідним, як залишатися бідною людиною. Ось що в нього вийшло. Спосіб номер 1. Постійно відкладайте все на завтра. Спосіб номер 2. Читайте книжки і потім нічого не робіть з цією інформацією. Спосіб номер 3. Слухайте поради бідних людей про те, як бути багатим. Спосіб номер 4. Вибирайте собі такого чоловіка чи таку дружину, які будуть змушувати вас почувати себе винними за те, що ви багато працюєте і багато часу приділяєте своїм цілям. Спосіб номер 5. Як тільки у вас щось не виходитиме з першого разу, одразу все кидайте це назавжди і ніколи не пробуйте знову. Спосіб номер 6. Думайте, що світ справедливий, і чекайте від усіх справедливості. Спосіб номер 7. Звинувачуйте свої обставини і жалійтесь на них. Спосіб номер 8. Розраховуйте, що держава вам чимось допоможе. Спосіб номер 9. Цінуйте думку інших людей більше, ніж свою власну думку. Спосіб номер 10. Уникайте будь-якого дискомфорту і не пробуйте нічого нового. Спосіб номер 11. Погоджуйтесь на посередність в собі і в інших людях. Спосіб номер 12. Давайте обіцянки і не виконуйте їх. Спосіб номер 13. Чекайте, поки у вас в житті настануть ідеальні умови, і тільки потім щось робіть. Спосіб номер 14. Ставте пріоритет виглядати як багата людина вище, ніж пріоритет бути дійсно багатою людиною. Спосіб номер 15. Уникайте роботу над тими речами, які мають найбільше значення. Спосіб номер 16. Кажіть, що збираєтесь щось зробити, і потім не робіть це. Спосіб номер 17. Робіть тільки те, що роблять всі інші люди. Спосіб номер 18. Робіть тільки те, що зручно, а не те, що дійсно потрібно. Спосіб номер 19. Говоріть багато, а робіть мало. Спосіб номер 20. Починайте щось нове сьогодні, не доводьте цю справу до кінця, а потім одразу починайте щось нове завтра. Спосіб номер 21. Вірте в те, що думають про вас інші люди, більше, ніж в те, що ви думаєте про себе самі. Спосіб номер 22. Робіть помилки, а потім через деякий час знов повторюйте ці помилки. Робіть їх знову і знову. Спосіб номер 23. Будьте людиною, яку легко замінити. Спосіб номер 24. Робіть те, що роблять інші люди, і робіть це за менші гроші. Спосіб номер 25. Знайдіть щось, що дійсно працює, приносить гроші, і потім перестаньте це робити. Спосіб номер 26. Наймайте тупих людей. Спосіб номер 27. Вважайте, що ви завжди праві і не вчіться нічому новому. Спосіб номер 28. Витрачайте більше грошей, ніж ви заробляєте.
Ну а потім Алекс взяв ці 28 способів, як залишатися бідним, перевернув їх навпаки і отримав 28 чудових порад, як стати багатим. І зараз я вам озвучу ці 28 порад, як бути багатою людиною, як стати багатою людиною. Порада номер 1. Почніть робити щось вже сьогодні. Якщо ви хочете щось зробити, то почніть це вже сьогодні. Порада номер 2. Читайте книжки і обов'язково використовуйте те, що там написано на практиці. Порада номер 3. Слухайте поради багатих людей, як бути багатими. Слухайте саме багатих людей. Порада номер 4. Виберіть собі такого чоловіка чи таку дружину, які будуть змушувати вас почувати себе дивовижно через те, що ви багато працюєте над своїми задачами і своїми цілями. Порада номер 5. Якщо у вас щось не вийшло з першого разу, спробуйте знову, а потім знову, якщо треба. Порада номер 6. Думайте, що світ несправедливий, і дійте відповідно до цього твердження. Порада номер 7. Ніколи не звинувачуйте свої обставини. Дякуйте свої обставини за те, що вони зробили вас такою людиною, якою ви є. Порада номер 8. Не очікуйте, що вас хтось врятує, крім вас самих. Рятуйте себе самі. Порада номер 9. Цінуйте свою думку більше, ніж думку інших людей. Порада номер 10. Шукайте дискомфорту і пробуйте нове, щоб стати ще краще, ніж ви є. Порада номер 11. Погоджуйтесь тільки на бездоганне і прагніть до бездоганності. Порада номер 12. Давайте обіцянки і виконуйте їх. Порада номер 13. Робіть те, що хочете в неідеальних і найважчих умовах. Якщо ви хочете щось зробити, то починайте саме в неідеальних і в найважчих умовах. Тому що якщо ви зможете це робити в найважчих умовах, коли стане легше, ви точно зможете продовжувати це робити. Порада номер 14. Намагайтесь бути дійсно багатою людиною, а не просто виглядати як багата людина. Порада номер 15. Перестаньте працювати над тим, що не має значення, і робіть те, що дійсно має найбільше значення. Порада номер 16. Скажіть, що збираєтесь щось зробити, і зробіть це. Порада номер 17. Робіть те, що не роблять всі інші люди. Порада номер 18. Робіть все можливе, навіть якщо вам незручно це робити, і робіть це якнайкраще. Порада номер 19. Говоріть менше, а робіть більше. Порада номер 20. Почніть щось нове сьогодні і не кидайте це, поки не досягнете в цьому успіху. Порада номер 21. Вірте в себе, навіть якщо в вас не вірять інші люди. Порада номер 22. Робіть помилки, аналізуйте їх і більше не повторюйте ці помилки знову. Порада номер 23. Прагніть бути незамінними у своїй справі. Порада номер 24. Робіть те, що не готові робити інші люди, те, що складно, і беріть за це багато грошей.
Порада номер 25. Знайдіть те, що вже добре працює, те, що вже приносить вам гроші чи певний результат, і продовжуйте це робити. Порада номер 26. Наймайте розумних людей. Порада номер 27. Прийміть той факт, що ви можете чогось не знати і можете помилятися, тому продовжуйте постійно навчатися в житті. Порада номер 28. Витрачайте менше грошей, ніж ви заробляєте. Чим більше порад ви будете використовувати із цього списку на практиці, тим більше у вас буде шансів стати багатою людиною. Тому все в ваших руках. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і ви порадуєте мене своїм лайком чи коментарем в знак вдячності. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!